Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі ukralien, з вами Павло. І сьогодні ми проговоримо про заяву міністра імміграції Канади Марка Мілі, яка відбулася в четвер, двадцять першого березня. Про що заявив Марк Мілі спільно з міністром праці? Про те, що треба змінати речі і їхати додому. Жарт. Якщо коротко, то Канада занадто відкрила двері і не переварила те, наскільки людей багато приїхало до Канади. І тому вона зараз змушена трошки це, цю двері прикрити. А якщо точніше, то за останній третій квартал дві тисячі двадцять третього року населення Канади зросло майже на чотириста тридцять тисяч нових тимчасових працівників, тобто жителів. І це дуже велика проблема для Канади. В планах Канади було на дві тисячі двадцять третій рік залучити чотириста шістдесят п'ять тисяч. Але тільки за третій квартал дві тисячі двадцять третього року заїхало майже чотириста тридцять тисяч. Тобто ви розумієте різницю, да? чотириста шістдесят п'ять мало за рік, а за третій квартал заїхало чотириста тридцять тисяч. І це найбільший темп зростання населення з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Що призвело для такого зростання? А це тимчасові жителі Канади, студенти, тимчасові працівники. Чому це відбулося? Перша причина – це ковід. Після ковіду Канада змушена була відкрити двері для тимчасових працівників, тому що треба було зайняти вакансії, які були вільні. І Канада впровадила нові правила після пандемії, можливо, і під час пандемії. А саме вона дозволила перебувати тимчасовим працівникам до вісімнадцяти місяців. Потім цю число дванадцять скоротили, вісімнадцять скоротили до дванадцяти місяців, але зараз в новій заяві міністр міграції зазначив, що така цифра буде зменшена до шести місяців, тобто скорочуються терміни перебування тимчасових працівників, які залучають роботодавці. Зараз в Канаді перебуває шість цілих дві десятих відсотка тимчасових жителів. Це приблизно два з половиною мільйони людей. Міністр заявив, що це число буде протягом трьох років скорочено до п'яти відсотків. Також причина зростання цієї цифри, всім нам зрозуміло, це українці, для яких Канада впровадила програму cuaet. По цій програмі до кінця березня Канада очікує до трьохсот тисяч людей за весь період дії цієї програми. І що я можу сказати? Ну, впустили стільки, скільки не переварюють. Реально порахували, економісти порахували міністерство і зрозуміли, що вони реально не вивозять цю всю цифру. І зрозуміли, що щось пішло не так. Економісти б'ють в колокол паніку, нерухомість зростає, ціни зростають, все йде вверх. Плюс е, також зловживання було роботодавцями в плані залучення тимчасових працівників, типу закритий work permit, тобто людей залучали на якісь сезонні роботи, до одного роботодавця, і це низькооплачувана робота була. Тобто він міг платити менше гроші таким робітникам і цим самим економив значну кількість коштів. Влада Канади в цьому побачила також проблему, що це тормозить розвиток інновацій, тому що роботодавці не хочуть розвивати свій бізнес і впроваджувати інновації, тому що їм простіше взяти дешевого працівника, залучити, заплатити йому там п'ятнадцять-чотирнадцять доларів, і він буде працювати за ці гроші. Навіщо щось там впроваджувати, навіщо робити якісь супер технології, якісь впроваджувати дорогі, які коштують е, великих грошей сьогодні і зараз, а повернуться вони через три, п'ять, десять років. Да? Тому це все порахували і зрозуміли, що щось пішло не так. Канада приймає рішення призупинити деякі програми, точніше, ввести деякі обмеження. Перше обмеження стосується студентів. Канада вже їх впровадила по іноземним студентам. Кількість іноземних студентів було скорочено більше ніж на третину. Також спостерігалося зловживання університетами, а може і провінціями з приводу якості надання освіти. Тобто освіта – це бізнес, і на ньому роблять великі гроші в Канаді. Багато людей приїжджають з різних країн, щоб отримати освіту в Канаді і в подальшому залишитись тут, як план імміграції. Тому університети впроваджують дуже велику кількість програм, просто аби залучати студентів, іноземних студентів, якомога більше іноземних студентів. Дуже великий прайс за навчання, і у влади Канади виникли питання щодо якості цього навчання, точніше якості цих програм, які вони надають. І тому першого травня міністр імміграції разом з провінційними міністрами, територіями будуть збиратися і обговорювати питання щодо квот, тому що федеральний уряд розуміє, що це бізнес, це гроші і це податки. І так само розуміє, що це є проблема. І тобто вони будуть зустрічатися і домовлятися про щось, як вони будуть регулювати. Якщо вони, по-перше, обговорять, які напрямки вони будуть в першу чергу е- залучати студентів е- або тимчасових працівників. І друге, вони будуть також е- змушувати провінції брати на себе відповідальність за таких людей, яких вони залучають. Але ця інформація буде більш детальна після першого травня, ну або в травні, коли пройде зустріч на рівні провінційних і федеральних, федеральної влади. Уряд також планує скоротити певну кількість працівників, які приїжджають до Канади за іншими напрямками діяльності. Тобто це буде обговорюватися. Точно не будуть скорочуватися напрямки медицини і напрямок будівництва, тому що це два напрямки, які потребують залучення іноземних працівників, тому що житло треба будувати, тому що комусь треба лікувати. Тому ці два напрямки не торкнуться ніяких обмежень. По решті напрямкам будуть обговорення і будуть прийматися відповідні рішення. А тепер найцікавіше.
Що з PR? Ну дивіться, якщо коротко, то всі, хто заїхав або заїде до тридцять першого березня, шанси отримати PR стають вищими. Чому? Тому що міністр заявив разом з міністром, міністром міграції, разом з міністром е, праці, що роботодавці мають сконцентруватися в першу чергу на внутрішньому ринку, тому що люди вже приїхали, люди вже адаптувалися, люди мають житло, люди працюють, люди сплачують податки, люди мають уже досвід канадський. І тому вони змушують роботодавців в першу чергу звертати увагу на робітників, які знаходяться вже тут, в Канаді. Так само щодо PR. Міністр наголосив, що буде зосереджено, як зменшити з шести цілих двох десятих відсотка до п'яти відсотків протягом трьох років. Так само надати людям, тимчасовим резидентам, постійне резидентство. Тому це все будуть опрацьовуватись і опрацьовуватись. Щодо тих людей, які не заїхали або планували заїхати по програмам іншим, регулярним програмам, які будуть працювати після тридцять першого березня, для, так само для українців, то все буде набагато складніше. Скоріш за все, Канада поки що закриє квартирку і ніхто сюди не заїде. Тобто буде складно дуже заїхати. Вона зараз буде переварювати те, що вона вже запустила сюди. Тому що, як ви бачите, люди чекають на номінації, люди чекають на PR дуже довго, дуже великі терміни. Якщо були подача середньої обробка документів по гуманітарній програмі дев'ять місяців, то зараз це дев'ятнадцять-двадцять місяців. Тобто терміни виросли в два рази майже. Міністерство міграції реально зашивається, вона не встигає обробляти фізично заявки стільки, скільки вона отримує. Прийнято таке рішення, що в першу чергу вони фокус уваги на людях, які знаходяться вже тут. Було два цікавих питання, які задали міністру. Перше питання. Я хотів би запитати про ціль п'ять відсотків, яку ви тимчасово встановили, і про можливий вплив цього на гуманітарні програми та притулок.
I wanted to ask about the five percent uh, target um, that you're temporarily imposing, um, and the impact that might have on humanitarian programs and asylum.
Очевидно, ці речі непередбачувані, війни, землетруси і таке інше, що змушує людей залишати свої домівки.
Clearly, these things are not predictable, wars, uh, you know, earthquakes and such that drive people to leave their homes.
І я хотіла дізнатися, чи це залишається відкритим питанням, чи ці потоки будуть ефективно обмежені.
And I wondered if you are leaving that open or if those streams will be effectively capped.
No, I mean, we always have to have a managed intake, Mary, but there are some, there are circumstances where it would be unconscionable to do that.
Ні. Я маю на увазі, що завжди потрібно мати керований прийом, Мері, але є обставини, коли це було б недопустимо, наприклад, стосовно України та глобальних зусиль, які ми зробили разом з партнерами для прийняття українців.
Uh, for example, with respect to, to Ukraine and the global efforts that we've deployed with partner countries to welcome Ukrainians. As I mentioned, there'll be three hundred thousand here by, by, uh, by the end of this or for next month.
Я вже згадував, тут буде триста тисяч українців до кінця цього або наступного місяця, тому це велика кількість.
So not an insignificant amount. Uh, no one would ask them to return during these conditions.
Ніхто не просить їх повертатися за таких умов.
Uh, and, um, and certainly shit could hit the fan in Ukraine in the next months as well if, if, if Russia were uh, to continue its war of aggression in the way that it has, um, which would necessitate further international uh, outreaches and support.
І, безумовно, ситуація в Україні може стати гострою в наступні місяці, якщо Росія продовжує свою агресію, так як це було, що потребуватиме подальших міжнародних зусиль і підтримки, і це очевидно. І я не думаю, що канадці пробачать нам за відсутність такого рівня взаємодії та підтримки для наших українських партнерів.
And that's just clear. I don't think any Canadians would forgive us for, um, for not having that level of, uh, of outreach and support for, for our Ukrainian partners.
У той же час ми не можемо заперечити вплив, який мають триста тисяч людей та інші гуманітарні заходи, а також міжнародні студенти, які закінчили
Um, at the same time, we can't deny the impact that three hundred thousand people and other humanitarian measures,
Postgraduate work uh, performed by students and international students had an impact.
навчання. Тому це дуже важливий баланс. Є два способи контролювати кількість тимчасових резидентів у цій країні – це ввід і вивід.
So it's a delicate balance. I think what we're asking, and I think it makes sense, is there are two ways to control the number of temporary residents in this country.
Щодо вводу є речі, які ми контролюємо, і речі, які ми не контролюємо.
It is input and output.
І щодо виводу тут провінції та Канада можуть вибрати людей, які стають постійними резидентами, та шукати більше внутрішніх можливостей, що насправді має сенс, оскільки це не так сильно впливає на вартість проживання, як це було у разі нового учасника економіки, і ви стаєте більш ефективними у своїх діях.
Um, in terms of the input, there are things we control and things we don't control. And in terms of output, uh, that is where provinces and, and, and Canada can select people to become permanent residents and look for more domestic draws, which actually makes sense because you're not taking away, you're not, you're, you're not affecting uh, the cost of shelter as much as you would with a new entrant to the economy, and you're actually being more efficient in the way you are doing, uh, you, you are doing the levels.
Наприклад, зараз наша ціль на цей рік значно більше – чотириста вісімдесят тисяч постійних резидентів.
For example, we have, we, we currently are at four as a target for this year, well over four hundred eighty thousand permanent residents.
Чи всі ці люди прибувають із-за кордону? Відповідь однозначно ні.
Do all those people come from abroad?
Нам варто поглиблено розглянути внутрішні шляхи, за якими ми приваблюємо людей та отримання статусу постійного резидентства.
The answer is no, resoundingly, but perhaps we need to look in more depth at the domestic ways in which we draw people to permanent residency.
І я думаю, що це має безпосередній сенс, оскільки ці люди мають початок інтеграції в цій країні, мають роботу, мають будинок, і це щось, що вирішує виклик доступності прямо зараз.
And I think that makes eminent sense because those people uh, have a beginning of integration in this country, have a job, have, have a house, and it's something that attacks the affordability challenge right on by making sure that we're being reasonable in the levels that of temporary foreign work that we have and temporary residents in this country.
І ми впевнені, що ми розумні у рівнях тимчасової іноземної роботи та тимчасових резидентів у цій країні. І друге питання.
Laura Thompson, uh, Canadian Press.
Лаура Томпсон, канадська преса. Дякую, міністри. Чи були б ви більш точним назвати ці цілі гнучкого скорочення?
Thanks, Ministers. Would it be more accurate to call these targets a cap? And what does that mean in terms, in practical terms, in terms of the number of applications you're going to process?
І що це означає на практичному рівні щодо кількості заяв, які ви будете обробляти? Отже, ви збираєтеся припинити обробку заяв після певної кількості?
Are you going to stop processing applications after a certain number?
Ну, оскільки вони входять у наше постійне планування, по-перше, це важливий статистичний інструмент.
Since they go into our, our permanent planning, first of all, it's an important, uh, it's an important statistical tool.
Однією з критик, яку ми отримали під час останнього стратегічного огляду, а також плану рівнів, який є законодавчою вимогою, було те, що він не повністю врахував тимчасових резидентів.
One of the criticisms that we got during uh, the last strategic review we did, but also the levels plan, which is a statutory requirement, was that it didn't fully account for the temporary space.
Зростаюча кількість з минулого, це, мабуть, не було б такою серйозною проблемою, як це сталося сьогодні.
That is an increasing number in the past. That probably wasn't as much of a concern as it is today.
Тому ми інтегруємо це. Кожного разу, коли ми вносите число у ці плани, вони стають для державних службовців лімітом.
So we're integrating that. Uh, anytime you put a number in those plans, they become for public servants uh,
Реальність в тому, що я не хочу говорити до того, як зможу провести дуже добру обговорення з провінціями і нашими командами, щоб працювати разом, щоб ми дійсно могли на це вплинути.
a soft cap. The reality is that, you know, I don't want to speak before I'm able to have a, a really good conversation with provinces and, the, and our teams to work together to make sure that we actually can affect that.
Є багато речей, які не підпадають під наш контроль. Я багато разів згадував гуманітарний шлях, а також вплив того, скільки студентів прибуде.
There's a lot of things that are not within our control.
Ми не встановили ліміт для всіх потоків, тому люди все ще можуть подаватися, і ми ще не встановили ліміт абсолютно на все.
I've mentioned a lot of times the humanitarian path, but the impact of how and how many students will come in. We didn't cap all the streams, so people could still play games, and um, we haven't capped absolutely everything.
Це не щось, що ми не робили в минулому, і це не вплинуло на нас. Але зараз ми бачимо потребу зменшити темпи.
It's not something we've done as a practice in the past, and it hasn't it hasn't impacted us.
Так що це можливо, що в деяких сферах ми обмежимо заяви.
But now we are seeing the need to, to ramp things down.
Ми не виключили б це, ми, ми б не виключали це, але я б не за всіма напрямками виходив би і говорив, що ми будемо ставити ліміт на всі потоки, тому що це, по-перше, функціонально неможливо в деяких відношеннях, і по-друге, можливо, це не те, що провінції будуть готові прийняти.
So it is possible that in certain areas we would limit um, applications. It, we're not, we wouldn't exclude that. But I wouldn't by all means go out and say we're gonna cap all streams, because it's one, functionally impossible in some senses, uh, and two, not perhaps not something that provinces will be ready to accept.
Але якщо вони це не зроблять, вони повинні повідомити нас і взяти на себе відповідальність за це.
But if they don't, they need to tell us and take responsibility for it.
Друзі, ті, хто знаходиться в Канаді і приїхав вже в Канаду, набираємося терпіння, робимо те, що робили, рухаємося, готуємо документи, подаємо, все буде окей. Єдине, як зробили всі свої документи, фокусуйтеся на тому, як вам рухатись далі. Я завжди про це говорю, як вам покращити свій соціальний статус, як вам покращити роботу, як вам покращити свій досуг, тому що це дуже важливо для адаптації. Ті, хто не в Канаді, друзі, ну, на жаль, буде складніше. На жаль, Канада поки що прикриває ці двері. Якщо нічого не станеться в світі екстраординарного і в Україні, якщо війна дасть привід для нової хвилі міграції людей, то Канада не виключає, що вона відгукнеться на потреби українського населення. Но поки що після тридцять першого березня прибуття до Канади українців будуть на регулярній основі. І, скоріш за все, це буде дуже складно в плані термінів. Це можливо, але терміни це будуть дуже довгі, тому що, як я вже сказав раніше, Канада хоче сфокусуватися на тому, що вона вже е, зробила, тобто на ту кількість людей, яку вона вже, вона вже запустила в Канаду. Тому це буде пріоритет номер один. Всі, хто знаходиться тут, це гарна новина. Всі, хто знаходиться за межами Канади, на жаль, це не дуже гарна новина. Друзі, дуже вам дякую за те, що ви нас подивитеся. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, не забувайте про це, це для нас дуже важливо. Всього вам найкращого, бережіть себе, бережіть своїх близьких та рідних.